Дорогу на вулиці Київській таки почали ремонтувати. Зробити це мали ще восени 2013-го. Проте тоді через відсутність грошей роботи так і не почали. Директор фірми, яка перемогла у тендері, розповідає, асфальт кладуть за новою технологією.
Участок чим відрізняється, тому що тут кладеться геотекстиль. Геотекстиль кладеться по всій протяжності об'єкта, тобто від автовокзалу, скажімо, до 12-ї школи. Тут чим трудності є в цьому? Тому що потрібно робити просочку, протравку перед укладкою геотекстиля, потім укладка геотекстиля, на дюбеля воно пробивається, і знову робиться протравка, і тоді після того ложиться верхній слой асфальтобетону.
Вартість капітального ремонту на Київській понад 3 мільйони 400 тисяч гривень. Гарантійний термін – 3 роки. Віктор Бердихін запевняє, що до 2017-го капітальних ремонтів на Київській більше не буде. Натомість рівненські водії вже на стан доріг у місті практично не жаліються.
Більш-менш, якщо київську зроблять, то буде нормально. І ще залишилося на Шухевича. Знизу там дорожка така. А так більш-менш можна їхати.
Більш-менш нормально, як в тому році було погана дорога, а в цьому році нормально все.
Згідно правил дорожнього руху, знак небезпека означає стихійне лихо, ДТП чи зсув ґрунту. Проте цими вихідними вже звідси він може зникнути, адже робітники обіцяють, що до Київська стане безпечною. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.